Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні до нас, до нашої теплої, світлої, світлої студії, завітав керівник координаційного гуманітарного штабу при Одеській обласній військовій адміністрації Олексій Чорний. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ви знаєте, ми тут з вами рахували, скільки до Нового року залишається. Вже небагато. За декілька тижнів почнуться свята. Все одно я розумію, що для дітей повинні бути свята. Все одно я розумію, що Новий рік прийде, як би воно там не було, яка б війна не йшла. Календарно ми все одно можемо підбивати підсумки якісь. І хочеться поговорити, як зараз у режимі блекауту постійного працюється гуманітарному штабу, як ви дійшли до цього року, з якими підсумками, збитками, сподіваннями і так далі. Тож давайте про все поговоримо. Все ж таки, що ви встигли а, зробити от за дві тисячі двадцять другий рік найголовнішого, як ви вважаєте?
Вижити.
<laughs> Це головніше, да.
Ну, з найголовнішого, напевно, налагодити систему більш-менш прозорого і рівномірного розподілу тієї гуманітарної допомоги, яка надходить на користь штабу. Тобто ми різні етапи проходили. Навесні, наприклад, коли ми спостерігали, як окрім нашого штабу працювала ще дуже велика кількість волонтерських груп, і була одночасно, ну, набагато більша кількість партнерів, донорів, які надавали допомогу, то зараз все звелося до того, що є буквально, ну, там, з десяток е, таких великих потужних організацій, які заходили дуже повільно, але вони залишились на цьому полі гуманітарної допомоги і постійно виділяють е, певні об'єми.
Угу.
Ми з ними спілкуємось, що вони можуть виділити, що нам потрібно.
Угу.
Ось десь навколо цього. Ну, сумарно ми буквально в кінці минулого тижня звітували за листопад. То станом на листопад у нас було близько семи з половиною тисяч палет, які ми отримали. Це, ну, десь одна палета різна вага є, від там двохсот до однієї тонни може важити.
Угу.
Тобто сумарно десь близько п'яти тисяч тонн гуманітарних вантажів, які ми отримали. І ми їх надавали громадам, тому що вони безпосередньо відкривають пункт, ну, не відкривають, а підтримують діяльність пунктів видачі лікарням, освітнім закладам, інтернатам, військовим частинам.
Да.
Тобто ми здебільшого, ну, от відсотків на дев'яносто п'ять ми працювали з такими юридичними особами, які представляють або цивільне населення, або військове.
Угу.
Передавали їм. Сьогодні буквально <clears throat> вранці я порадився, поспілкувався з нашими членами штабу щодо нашої ідеї викласти інформацію, кому ми і що передавали за весь рік в вільний доступ, тому що різно, різна інформація ходить, там підозри якісь, на жаль, негативні історії з волонтерами <clears throat> і з використанням гуманітарної допомоги сприяють цій темі.
Да. Да, є таке, да, да.
Но я думаю, що нам приховувати немає що.
Угу.
У нас всі рішення, вони приймаються колективно, колегіально, тобто у нас там три рази на тиждень ми розподіляємо допомогу. Здебільшого ми спираємось на заявки, які надходять, іноді ми самі е- пропонуємо отримувачам певну кількість.
Угу.
То ось поставив завдання, щоб ми на сайті в зручній формі виклали всі розподіли, хто що отримував, в якій кількості, в який період, щоб можна було зайти і подивитися по різним організаціям, які об'єми вони отримали.
Да.
Я думаю, що це важливо. Ми цей інструмент обговорювали ще в квітні місяці, як зробити так, щоб можна було перед суспільством, перед громадянами прозвітувати, показати.
Да, да.
Ми хотіли, щоб це робили не тільки ми, а й всі фонди, но, можливо, ми ніколи цього не дочекаємось, тому ми зробимо такий перший крок, подивимось, хто на нього відреагує, з яких організацій, що вони, в свою чергу, готові будуть показати.
Ну, звісно, да. Угу. Угу.
Тому я думаю, що це один з найбільших здобутків, тому що, з одного боку, нам немає що приховувати, до нас дуже багато надходить запитів від різних правоохоронних організацій.
Угу.
Буквально сьогодні ми реагуємо на чергові там запити від судових органів, які ведуть там вже судові засідання, то я на них спокійно реагую, тому що, ну ось, будь ласка, всі документи є, можете прийти, подивитися. Боятись нам нема чого, тому що в цілому у нас ніколи не було мети зловживати, і навпаки була мета максимально це прозоро зробити.
Ну, ми розуміємо, там, що робити, там, коли суд приходить, ми розуміємо, це їх робота, ми розуміємо там правоохоронні органи, а, і розуміємо малесеньких волонтерів, які бояться цього, бо є, на жаль, і прикра ситуація, коли там є а, ситуація, коли кажуть, о, ось ці волонтери робили не те, ось це, зараз їх поменшало, звісно, але чи не побоюєтесь ви, що якщо війна продовжиться, от волонтерських організацій величезних, ви казали, там залишилося небагато, що їх ще менше стане? Бо малесенькі розбіжуться, а величезні, вони теж залежать від європейських партнерів, які теж скажуть, у нас свої проблеми і так далі. Чи не боїтесь ви цього, от, що може така стати ситуація?
Ну, перш за все, я хотів би зазначити, що тема, що волонтери недоброчесні, вона просувалась з, від наших ворогів.
Угу.
Тому що вони дуже багато ресурсів вкладали в те, щоб поставити під сумнів діяльність, і продовжують це робити.
Да. І продовжують це робити. Да, да.
Тому е, навіть якщо ми говоримо про якісь скандальні історії, там всі пам'ятають там сюжети з Запоріжжя, і у нас в штабі були ці історії, але е, діяльність правоохоронних органів, відкриті розслідування, е, перевірки, обшуки, допити і все таке інше говорить про те, що все-таки в системі е, є правоохоронці, які м, намагаються боротися з цим, і є певні результати.
Угу. Да. Да.
Тобто самі ці факти, вони говорять не про те, що зловживання є, а про те, що е, да, робота ведеться.
Робота ведеться. Да.
Тому, <clears throat> і якщо ми сумарно візьмемо навіть ці от скандальні історії, <clears throat> то вони там, дай Бог, щоб один відсоток становили від, від тієї кількості зусиль і тієї кількості залучених людей, які працюють.
Угу. Да, да, да.
На жаль, треба визнавати, що є люди, які хочуть скористатися можливістю і підзаробити собі грошей на цьому, не без цього.
Угу.
Ну, такі, такі і в мирні часи їх багато було, да, аферістів різних, да.
Набагато більше навіть, да.
Щодо кількості людей, які залучені в цій сфері, ну, напевно, що на початку війни це було якось обґрунтовано, і чисельні волонтери, які е, приходили, організовувались в різні групи, це був реакція на напад. Це була е, необхідність допомогти людям, коли бачили їх потребу. Но далі, оскільки це вже триває дуже довго, такої, такої кількості не потрібно, тому що е, треба працювати, заробляти, жити повновцінним життям, підтримувати економіку, тому що це не менш важлива складова, ніж військова частина.
Угу. Да.
Е, Теж заробляти кошти, щоб мати можливість ще додатково підтримати армію. Тому якесь число, яке залишилось, ну ми зараз більше ста організацій в Одеській області е, е, перераховуємо, у нас є база, ми її оновлюємо.
Угу.
От нещодавно був день, Міжнародний день волонтера, було нагородження. Ми якраз всіх запрошували, там значна частина з цих організацій отримали нагороди. Ми просили там відзначити військову адміністрацію цієї організації. Тому та кількість організацій, яка залишилась, я думаю, що це об'єктивно. Тобто залишились ті, хто далі хочуть цим займатися, хто знайшов можливість отримувати якісь ресурси від міжнародних партнерів, хто далі хоче розвивати свої бренди, свою історію вибудовувати, в тому числі історію прозорої, прозорого отримання.
Да. Да, да.
Чи достатня ця кількість, не знаю, не, не володію такою інформацією, але я думаю, що У нас є достатня кількість представників влади, в тому числі і влади в громадах, які повинні також опікуватись цим, вони це роблять зараз, і також рухатись в сторону прозорості, формування своїх потреб і заявок на міжнародні інституції, і звітування по тим об'ємам, що вони отримали.
Угу. Угу.
Тому, коли ми спілкувалися з представниками ООН, вони нам пояснювали, що у великої кількості країн, <clears throat> де відбувалися війни, представників влади на місцях не було.
Да. Угу.
Тому виникала потреба діяльності чисельних міжнародних організацій, які на певний час підміняли собою от відсутність влади на місцях або в державі взагалі. В Україні влада залишається на місцях, навіть на окупованих територіях ми бачимо, що наскільки це можливо, є там допомога, комунікація за умови, що переслідують представників влади.
Угу.
Що вже говорити про, наприклад, ту ж Одеську область, де бойових дій не було, і кожен голова громади або людина, яка заміняє його, має всі можливості і ресурси для того, щоб і з'ясувати, що потрібно людям, і організувати належним чином, використовуючи свої ресурси, і запитати підтримку в бізнеса, і запитати підтримку в міжнародних організацій.
Да. Да, да. Угу.
Тому я думаю, що це такий симбіоз, коли є і представники влади, і представники волонтерського руху, вони разом доповнюють одне одного, <clears throat> і у них єдине завдання – це зробити так, щоб наслідки війни відчувалися якомога менше серед всіх постраждалих, незважаючи, чи вони приїхали з інших регіонів, чи вони наші місцеві, які тут залишилися.
Угу. Зараз місцеві дуже сильно потерпають від блекаутів. Ми знаємо про прильоти регулярні, ми знаємо, і ми розуміємо, що вони продовжаться, і люди готуються, і свічки закупають, і генератори.
Так.
І Одеса перетворилася на такий пункт незламності величезний, який вночі йдеш, і вночі там шістнадцята-вісімнадцята година, вже ніч, да, темно, і все гудить, бо генератори стоять.
Вже ніч. Так. Так.
Як ви зараз працюєте у цьому режимі? Як ви допомагаєте у цьому режимі?
Ну, у нас е, наш офіс знаходиться в приміщенні, де працює генератор на всю будівлю. Майже весь час було світло. Ми навіть запрошували колег з інших організацій, щоб вони приходили і працювали, бо є можливість зарядити телефони, є інтернет, там, ну, більш-менш нормальна температура.
Угу.
Ем, сьогодні зламався генератор, да.
<laughs>
Ну, обіцяли власники будівлі полагодити. Тобто, в цілому, нам можна сказати, що пощастило, але це не те, що нам пощастило.
Угу.
Пощастило, напевно, одеситам, що ми не припиняємо свою роботу через відсутність світла, бо у нас воно є. На складі гірша ситуація, там не було світла з самого початку, там з самого початку стояв генератор, то він, звичайно, що з'їдає багато пального, але теж е, ем, Робота не зупиняється, там більше проблеми зі зв'язком. Тому іноді, от, щоб впіймати зв'язок, то люди виходять на вулицю, там ставлять стіл прямо під відкритим небом і там працюють, роздруковують документи, оформлюють там заявки.
Угу. Да, да.
Тому на нас особисто, ну, майже не впливає. Тобто ми бачимо, коли світло є централізовано, чуємо, коли запускається генератор в будівлі, от, і бачимо, коли щось трапляється з генератором і він не працює.
Угу.
Ну, в цілому десь відсотків на дев'яносто ми забезпечені. Що стосується одеситів, ми допомагаємо обладнати пункти незламності.
Да.
Є організації, які надали вже зараз генератори, зокрема в місті Одесі.
Угу.
Є зараз, ми ще отримуємо обігрівачі, такі теплові гармати, які теж будемо розміщувати. Десь ми допомагаємо бойлерами. От велика партія бойлерів нам зайшла, ми отримали всі заявки, буквально в середу будемо розподіляти.
Угу.
Ну, тобто, настільки, наскільки ми можемо впливати на цей процес, в першу чергу донесенням організаціям міжнародним, які володіють ресурсами, що потрібно, куди потрібно, і координацію, коли ці ресурси надходять, кому їх роздати.
Угу.
Зрозуміло, що цих пунктів поки що недостатньо, хоча в цілому їх вже за двісті п'ятдесят, які організовані.
Да. Угу.
Я думаю, що нам треба теж зусилля прикласти на те, щоб промоніторити, як вони працюють. Ну, наскільки можна було організувати цей процес зараз, він організований. Сказати, що ідеально, ну точно ні, є дуже багато проблем.
Угу.
І я можу сказати, що ну, трохи не до цього ми готувалися. Ми готувалися до того, що не буде опалення.
Да.
Ми готувалися до того, що треба там більше буржуєк, дров, а насправді проблема виявилася зовсім іншою, немає світла, і воно впливає на, на набагато більшу кількість е, можливостей людини, ніж відсутність опалення в будівлі само по собі.
А чи є можливість зараз з партнерами, які допомагають вам і допомагають нашій країні, говорити про генератори, про паливо, про от такі електропитання?
Так, так.
Вони, вони можуть, да, спроможні на це?
Ну, я, я можу сказати, що е, вони реагують, на жаль, не, не прям так швидко, як нам би хотілося, але це певна процедура теж.
Угу. Ну, звісно, да, да.
Тому що це треба закупити, знайти, привезти, з'ясувати потребу, розподілити. Тому, ну, буквально кожного тижня якась партія приходить. Ми знаємо, що є допомога, яка надходить на військову адміністрацію, тому що вона проходить через наші склади, є розподіл.
Угу.
Ми бачимо, як Різні інституції подають свої заявки щодо потреб, і як адміністрація розподіляє наявний ресурс.
Угу.
Ну, наскільки це можна, реакція є. Зрозуміло, що є якась певна кількість населення, і от у мене вдома, так само, як і у всіх, немає світла, буває, включають на три години на день, буває, там трохи більше було до, до останнього тижня, там десь по, по чотири години там, з, з перервами.
Угу. Да, да.
Ем, ну, рятує те, що приватний будинок можна поставити генератор, і він іноді там заміняє собою. Но, зрозуміло, обурення людей, коли вони не розуміють, що це єдина система, десь вони побачили, що в сусіда світло трохи більше, ніж в мене, а в, а в когось взагалі там по декілька діб немає. Це е, викликає в людей підозри різноманітні. Ми прям бачимо, як е, розхитується ця ситуація і ці виходи на вулиці, перекриття.
Да.
Но я думаю, що всі повинні зрозуміти, що енергетика – це теж бізнес, і жодна енергетична компанія не зацікавлена, щоб не давати людям світло, тому що вони з цього заробляють гроші, і лічильник е, покаже в кінці місяця, хто, хто скільки витратив. І теж треба розуміти, що е, удари наносяться по розподільчим вузлам.
Да.
Це спричиняє е, те, що атомні станції повинні знижувати вироботку енергії. І знов-таки це теж аргумент на те, що нічого не робиться навмисно.
Угу.
Да? Тому е, якісь підозри щодо несправедливого розподілення, ну тут, напевно, хай ДТЕК е, реагує на це і пояснює, чому в якихось будівлях світла буває більше, ніж в інших, чи в якихось районах, як це пов'язано з мережами, на прикладах.
Да, да, да.
Я думаю, що чим більше людям будуть це пояснювати, тим це буде заспокоювати. Ну, в таких умовах комусь, в когось трохи легше умови життя, в когось трохи гірше.
Ну, слухайте, знов-таки, коли згадуєш Маріуполь, історії з Маріуполя, історії з під Києва, історії з Херсону, з Миколаєва, який без води сидів практично з початку війни, ти розумієш, що в Одесі більш-менш, ну, нема світла.
Так. Так.
Ну, буде через годину, через дві, через п'ять, ну, через, я не знаю, там, десять.
Або військових, які на фронті в окопах в холодну погоду, без світла, без всього.
Да, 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 які там присилають і світлини, де вони там сплять у воді у крижаній.
Да, да.
І ти розумієш, що все нормально, можна потерпіти.
Да, так.
І для цього не треба вийти на вулицю і там скандувати щось.
Все ж пізнається в порівнянні. Тому, да, дійсно, і дуже слушно, що ви згадали і Миколаїв без води, і Херсон зараз, який теж сидів без світла майже місяць.
Саме так. Да. Да.
От зараз покращила ситуація, ну, в ці- в цілому там люди взагалі без світла були, тобто нічого, да.
Абсолютно. І коли ми бачили в, і на початку війни, і там взимку ми бачили, як люди топили сніг задля того, щоб пити.
Так.
Вони на вулиці кострища робили задля того, щоб їсти. Їли якихось там пацюків і голубів. Ти розумієш, що та, ти можеш вийти в магазин і зарядитися, і в теплі там посидіти, і ти ще маєш там щось сказати, що ой, як в мене погано, отямся, будь ласка, ну це війна, ну, ну треба отямитися.
Так. Так. Да, да, да. Я, я сьогодні побачив такий пост, е, спочатку не, ну так, е, не зрозумів, про що йдеться. Е, Виклали перелік трас, які треба перекрити, щоб е, постачання російських військ погіршити. І там в кінці там написано, що якщо ви на місяць вам вдасться перекрити ці траси, то Збройні сили гарантують, що проблем зі світлом більше не буде.
Угу.
А це дуже слушно, тому що ну, не там траси перекриваються. Да.
Абсолютно так, да.
Да, то треба перекривати в тих місцях, звідки прилітають ракети. І теж треба розуміти, що всі по черзі структури, от там і Укрзалізниця, і лікарі, і там система супермаркетів, і зараз енергетики, всі по черзі роблять свій внесок в те, щоб ми витримали цю війну. Но дива теж не може статися.
Да.
Якщо зруйнований якийсь генератор, який треба вести з-за кордону або шукати запчастини по всій країні для нього, то він не, не може миттєво полагодитись.
Заказувати і півроку ж, да, да.
Да, я повторюсь, напевно, але це теж бізнес. Люди, які володіють цими енергетичними компаніями, вони зацікавлені, щоб світло було постійно, а не для того, щоб його вимкнути і не вмикати.
Ну і знов-таки працівники, які можуть працювати, вони зараз на фронті. Як вони можуть? Вони не можуть бросити автомати, прийти і полагодити нам світло.
Да, їх теж може не вистачати. Так.
Я дуже сподіваюся, що у дві тисячі двадцять третьому році ви продовжите таким же чином працювати, і з кожним днем, я розумію, знов-таки за двадцять днів там до Нового року ми не побачимо, на жаль, кінця війни. Хочеться дуже, і будемо вірити в З С У і в Бога, що все буде добре. Але сподіваюся, що ви будете продовжувати працювати, ми будемо зустрічатися з вами, побачимо звіт гуманітарного штабу, почитаємо і здивуємось, як це ви встигли все це зробити, і кількість людей, і кількість всього, що ви змогли зробити.
Так.
Знов-таки вона стане ще більше, і партнери будуть з нами поруч, бо без них ми, ми впораємося, звісно. Але це буде, ну, не так весело, не так цікаво, не так тепло. І хочеться, щоб ця перемога була не тільки наша, а всесвітня перемога над, е, от над тим, що воно є. Не хочеться говорити погані слова в ефірі. Тож дякую вам.
Так, дякую за запрошення.
Хочу нагадати, що з нами на прямому в нашій студії на спілкуванні був керівник Координаційного гуманітарного штабу при Одеській обласній військовій адміністрації Олексій Чорний. Ми всім нам, всім українцям бажаємо мирного життя. Тримайтеся, попри все, тримайтеся, українці. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.